Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 4 глава, з 16 по 22 вірш. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину, бідним звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав їй слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: чи ж він не син Йосифа? Бачимо, що ці слова Ісус цитує зі Старого Завіту, вказуючи, що Він діє не сам від себе, а в Отці перебуває в Божому Дусі та являє Божу волю на землі. Кожного з нас важливо пам'ятати, що ми також покликані перебувати з Господом. Через хрещення, миропомазання ми долучені до божественного життя, сповнення Духа та дарів Святого Духа. І Господь також нас покликав до якоїсь місії на цій землі. Ми повинні її виконати. Щоб її виконати, маємо відкрити серце на Його Слово. І тоді будемо чути, що Господь від нас бажає. Господи, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла чути Твою волю і виконати на цій землі. Амінь.